Якщо, наприклад, ми говоримо про те, що Україна перемагає у війні з Росією, Росія дезінтегрується, то, на мою думку, питання про членство в НАТО України, ну, якби безглуздо, бо майбутню архітектуру безпеки в регіоні буде формувати передовсім найсильніша армія Європи, якою буде Україна, якщо ми переможемо Росію. А якщо ми говоримо про те, що Росія в якійсь формі зберігається, то, власне, щитом Європи від Росії знову ж таки буде армія, яка стримує Росію, знову ж таки Україна. І хоча передовсім ми вдячні всім нашим партнерам з Європи, з світу, які підтримують нас фінансово, зброєю і так далі. Без цього ми би не вистояли, проте найбільшу ціну все ж таки зараз і фізично воює Україна, тому мені здається, що питання в цілому таке, ну, треба трошки інший фокус на це, говорити про майбутню архітектуру безпеки, де Україна вже або є суб'єктом, або цієї архітектури просто не буде.